Доброго дня, студія.
Ну, розпочнемо із того завдання, з яким все-таки не спорилися. Це все-таки 4 додаткові очікування, які стосуються саме антикорупційних реформ, саме антиолігархічного законодавства в частині лобіювання та нацменшин. Це те, що нам ще варто зробити. Чому не вдалося зробити раніше?
Ну, насправді це не досить так. Мова йде про як невиконані зобов'язання, так і про нові політичні зобов'язання, які раніше з вуст Європейського Союзу не лунали. Я маю на увазі питання лобіювання, адвокасі. Навіть в деяких державах-членах Європейського Союзу, як відомо, немає законодавства, яким регулюється питання там лобіювання там чи адвокасі. Да? От. Але, тим не менше, є тут серйозні позитиви, є певні такі, ну, скажімо, ну, я не хотів би сказати негативні, але такі несприятливі для України обставини. Позитив в тому, що одразу після того, як в грудні буде прийнято рішення Радою ЄС, тобто на рівні глав держав і урядів Європейського Союзу, одразу можуть вже починатися переговори. Але негатив в тому, ну, певний негатив, я не казав так явно, але мінус певний для України в тому, що до першої оцінки стану виконання цих чотирьох пунктів, яку зробить Європейська комісія, Україна має завершити ці процедури, які мають свідчити про виконання, от, і лише потім буде надано так звану рамку для переговорів. Тобто людською мовою це мандат директиви делегації Європейського Союзу на переговори з Європейським Союзом. Тобто тут буде певний такий, ну, якби період, ну, скажімо, і тяжкий з точки зору заполітизованості цих двох пунктів, зокрема про лобіювання і про нацменшини. А з іншого боку, тут немає нічого такого, що не можна виконати. Так що я з оптимізмом дивлюся в майбутнє і думаю, що вже навесні почнуться практичні переговори не лише там на рівні там якихось політичних декларацій, а на рівні вже технічних експертних делегацій по всім главам, які потрібно буде Україні закрити разом з Європейським Союзом. Главам мається на увазі acquis communautaire, законодавство Європейського Союзу.
Я ще процитую пані Ольгу Стефанішину. Це щодо оцих 4 додаткових пунктів саме для вступу до ЄС, які ще є, це визначені Європейською комісією, які лише є рекомендацією, до якої може дослухатися Європейська Рада. Але вони не мають ніякого зв'язку з політичним рішенням, яке має вже бути ухвалюватися на самому саміті у грудні. Частково ми про це з вами тільки що і говорили, але з вашої точки зору, чи відповідають ці вище сказані слова все-таки реальному дійству?
Ну, аналізи, які я бачу, вони теж говорять про це. Тобто немає якби залежності рішення, яке ухвалить Європейська Рада, від виконання цих чотирьох пунктів. Більше того, вони можуть сформулювати дещо м'якіші чи навпаки дещо жорсткіші там вимоги, які стосуватимуться підготовки України до безпосередньо початку переговорів, до безпосередньо видачі чи схвалення цієї рамки для переговорів, мандату. От. Тут ми можемо лише гадати, зараз це ще, як то кажуть, premature вже говорить відповідально, що відбудеться, але побачимо 14 грудня.
А якими країнами і в яких сферах ми, до прикладу, можемо стати конкурентами?
Ну, ми бачимо в першу чергу на прикладі наших найближчих партнерів і де-факто вже союзників поляків. Вони зараз перекривають дороги для вантажівок, бо не згодні з тим, що встановлено вільний режим перевезень. Вони нещодавно приймали рішення протягом року про заборону експорту аграрної продукції там і таке інше. Але разом з поляками, те, що стосується аграрної політики, було ще три країни: Угорщина, Словаччина, Румунія. Там те, що стосується якихось інших якоїсь продукції, можуть бути інші країни. Тобто це нормальна ситуація. Держави-члени Європейського Союзу конкурують між собою, і зрозуміло, що на стадії переговорів вони будуть домагатися того, щоб їхні національні інтереси, інтереси їхніх виробників були захищені. А нам треба навпаки домагатися, щоб наші інтереси були захищені. А там, де нам це не вдасться зробити, вже ставши членом Європейського Союзу, ми будемо працювати над тим, щоб умови були змінені. Тобто це нормальний процес, треба нормально до цього ставитися, просто треба намагатися максимально інвестувати в нові технології, ноу-хау, з тим, щоб наша продукція була конкурентною.
Але от натомість заступник гендиректора урядового офісу координації європейської та євроатлантичної інтеграції Іван Нагорняк навпаки каже, що, до прикладу, ця конкуренція є і позитивною, якщо, до прикладу, дивитися на країни Азії, бо Європейському Союзу потрібен такий конкурент, як Україна. І от про що тут вже може йти мова?
Що вибачайте, Україна потрібна Європейському Союзу як конкурент?
Так, так, потрібна.
<laughs> Ну, я думаю, що це трошки самонадіяна заява, ніхто конкурентів не любить. Але якщо говорити так філософськи, то звичайно, що конкуренція – це рушій прогресу. Чим більше конкурентів в тій чи іншій сфері, тим якісніша продукція виробляється, тим за дешевшою ціною вона поступає споживачам. То якщо він з цих міркувань говорив, ну, можна тільки аплодувати йому. Але тим не менше треба готуватися до того, що Україна потрапляє в зарегульований ринок, в дуже конкурентне середовище. І зрозуміло, що легко, особливо в деяких галузях, які для України є фішковими, як то металургія, хімічна промисловість, аграрна продукція, Україні буде нелегко.